Аргентина є п'ятою країною в світі за величиною об'єму виробництва вина. Вина з Мальбеку, з Торонтеса, з Каберне Савіньйону, Мерло, Шардоне вже знають у всьому світі. Давайте з'ясуємо, як так сталося. Перші лози на територію Аргентини були завезені ще в середині 16 століття католицькими місіонерами. Звісно, для своїх потреб, для причастя. Але батьком аргентинського виноробства є Хуан Цедрон, який в 1557 році заснував перший комерційний виноградник. Він посадив лозу в регіоні Мендоса. Які сорти, достеменно невідомо, але ампелографи, науковці, вважають, що це був сорт Паїс та Ля Місьйон. Хоча Ля Місьйон взагалі-то ніколи не був якимось таким саме сортом, тому що це перекладається як місіонерський сорт, тобто який використовувався католиками. Тому під назвою Ля Місьйон могли бути хто завгодно насправді, але підозрюють, що це було щось з мускатної групи. І пізніше цей сорт чи його мутація Кріола Чіка стала основним сортом винограду наступні 300 років.
From being one of the most planted vines in California was pretty much ripped out throughout the last century and replaced with more French.
Протягом кінця 16 століття місіонери-єзуїти теж висадили комерційні виноградники, почали будувати канали, орошувальні системи для того, щоб розширити посадки. В 18 столітті Домінго Фаустіно Сармієнто, губернатор Мендози, поручив французькому Мігелю Айме Пуже завести європейські сорти винограду. Звісно, він завів більшість французьких, і серед них був сорт Мальбек. Виноградарство та виноробство в долині Мендоза потихеньку мало розвиток, але дуже серйозний товчок мав статися тільки коли могло б якось організувати шляхи до Буенос-Айреса. В 1885 році залізну дорогу було побудовано. Тодішній губернатор Дон Тібурсіо Бенегес на власний кошт та залученням інвесторів це зробив. Він розумів, що це має дуже велике значення. І дійсно, після цього торгівля і об'єм тільки збільшились. Наприкінці 19 століття в Європі бушувала епідемія філоксери. Дуже багато винних спеціалістів, енологів, виноробів емігрували в новий світ в пошуках роботи.
Це привело до того, що вина Америки, Аргентини, Чилі, Південної Африки, Австралії і навіть Нової Зеландії тільки від цього виграли. Якість вина покращилась. На початку ХХ століття Аргентина була одною з найпотужніших економік світу. Вона займала восьме місце і була дійсно однією з найбагатіших в світі. Але Велика депресія, найбільша економічна криза того часу, привела до того, що Аргентина впала на саме днище. Вона не була готова до цих потрясінь і на багато десятиліть окунулась в постійні внутрішні економічні кризи. Декілька військових переворотів, Друга світова війна не сприяли розвитку якості вина, але кількість тільки збільшувалась, тому що аргентинці дуже багато пили. На початку 70-х років споживання на дорослу людину було приблизно 120 літрів. Вдумайтесь, 120 літрів вина на людину на рік. І завжди вважали, що французи п'ють найбільше, але на той час середній француз випивав біля 50. Звісно, якість була найнижчою. Це типу щось на кшталт нашої Ізабели, Кадарки чи щось такого. Тобто найгірша якість, яка могла бути. В 1989 році чергова економічна криза в країні привела до гіперінфляції, яка складала більше 12 тисяч процентів за рік. Але на початку 90-х тодішній президент Карлос Менем стабілізував економіку, залишив песо дешевим, що сприяло розвитку експорту. Вино з Мендоси почало розповсюджуватись по всьому світу. Завдяки цьому аргентинські винороби змогли залучити так названих літучих енологів, спеціалістів, і вони підняли якість дуже серйозно. І вже за 10 років об'єм експорту збільшився в декілька разів. У 21 столітті аргентинські вина зайняли своє достойне місце, і наразі майже кожна винна карта в світі в ресторанах має бути з аргентинським вином. Теруар Аргентини унікальний. По-перше, це високогорні виноградники.
Висота над рівнем моря починається від 600 метрів, а найвищий виноградник в світі в Аргентині знаходиться на висоті 3200 метрів. Завдяки цьому клімат більш прохолодний, але виноградник отримує багато сонця, і тому з одного боку не втрачається кислотність, а з іншого набирається дуже багато цукру. Добові перепади температури сприяють більш рівномірному розвитку ягоди, стиглості її, несильні перепади температури за рік, досить помірна кількість дощів. Це все дає ягоді потенціал давати дуже якісні вина. Головний сорт винограду, визитівка країни – це червоний сорт винограду Мальбек. Він французького походження, родом з Бордо, і до філоксери займав там дуже серйозні позиції. Але був майже знищений цією заразою, і Аргентина стала для нього другою батьківщиною. Аргентинці обожнюють вина з Мальбеку. Я думаю, що насамперед тому, що він дуже пасує до аргентинського м'яса. Крім Мальбеку, важливу роль відіграє Каберне Савіньйон, Каберне Фран, Мерло, Пті Вердо, Сіра, а також італійські сорти Санджовеза і навіть Карвіна. Серед білих головний сорт Шардоне. Крім нього вирощують Савіньйон Блан, Рислінг, Піно Гріджо, а також сорт винограду Торонтес. Це аргентинський сорт винограду, а він з'явився завдяки природній мутації сорту Паїс та Мускат. Це парфюмний сорт, він дуже нагадує Гевюрц, хоча має трошки більше кислотності, обов'язково його скуштуй. В цілому аргентинські вина досі це класне поєднання ціни та якості, це яскраві, ароматні, потужні вина, досить серйозної якості. Серед них можна знайти і вина на кожен день, а також вина, які дуже цікаво куштувати, та деякі вина, які претендують на звання великих. Я люблю аргентинські вина і сподіваюсь, після цього ви теж їх полюбите.